Україна з 11 жовтня призупиняє експорт електроенергії задля стабілізації енергосистеми. Про це вчора повідомили у Міністерстві енергетики. Рішення пов'язане із ракетними ударами Російської Федерації по Україні. Більше про це поговоримо з головою Комітету Верховної Ради із питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрієм Герусом. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір, пане Андріє. Скажіть, будь ласка, власне, в якому стані нині електроенергетична система України?
Наскільки серйозним був цей удар по енергетичній інфраструктурі і як довго Україна від нього оговтуватиметься?
Ну, був достатньо серйозний удар вчора і сьогодні був також. Сьогодні більше постраждала Західна Україна і там окремі регіони Східної України. Вчора цей удар був по всій країні і фактично там рівномірно по різних підстанціях Укренерго були завдані такі удари. Якщо говорити про наслідки, то фактично основні наслідки, які відчуває споживач вчорашніх атак, вони були вже подолані, але сьогодні прийшли знову нові ракетні удари. Російські фашисти завдали по українських об'єктах і, відповідно, знову виникли певні проблеми. У нас зараз є, фактично починається такий самий пік вечірнього споживання, тому і вчора, і сьогодні звертаємося до українців, щоб мінімізувати вечірнє споживання електроенергії там, де це можливо. Те, що стосується пральних машинок, якихось прасок, ще чогось, перенести це або на ніч, або завтра протягом дня використовувати такі електроприлади. Тому що основне навантаження на енергосистему відбувається саме ввечері, коли люди повертаються додому і починають займатися вдома домашніми справами, і потрібно включати освітлення, і це все створює вечірній пік, і саме вечірній пік найскладніший для енергосистеми.
Зупинка експорту, призупинка експорту електроенергії, про яке вчора заявили в Міністерстві енергетики, його причина – це те, що українська енергетична інфраструктура зараз не вистачає просто їй потужності, чи причина все-таки в тому, що, як сказав сьогодні начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький, 4 підстанції на Львівщині були вражені, із них 2 повністю знищені. От пан Максим сказав, що і ці підстанції в тому числі були задіяні в цьому процесі експорту електроенергії до Європи.
Ну, дивіться, цей процес розпочався ще вчора. Вчора перші ракети, вчора велика кількість ракет були випущені по об'єктах української енергетики, і рішення про призупинку експорту було прийнято ще вчора ввечері, тому що дійсно, враховуючи те, що деякі електростанції також піддались ракетним ударам, і сама інфраструктура, самі підстанції також були обстріляні, тобто Інфраструктура загалом, щоб поставляти цю, транспортувати цю електроенергію і до українського споживача, і до європейського споживача, вона дійсно на сьогоднішній день не справляється. Те, що ще сьогодні були завдані удари знову по об'єктах у Львівській області, воно тільки погіршило і ускладнило ситуацію. І це є однією з причин, чому у нас експорт призупинений. Ну, я маю на увазі сьогоднішні удари, про які, мабуть, говорив Максим Козицький. Але ще й вчорашні удари також вони ускладнили ситуацію. І дійсно ми, перш за все, намагаємося збалансувати ситуацію в Україні, а вже потім, коли у нас ситуація буде збалансована, коли у нас кожен споживач буде мати електроенергію, тоді вже можна буде знову повертатися до питань експорту в європейські країни.
Пане Андрію, буквально 5 хвилин тому колеги з Суспільне медіа написали, що в Києві та області застосовують графіки обмеження електропостачання, адреси поділили на 3 черги і пишуть, що не будуть ці відключення перевищувати 4 години. Такі відключення можна очікувати по всій території України чи лише в великих містах? І як довго, на вашу думку, Україна оговтуватиметься, українська інфраструктура оговтуватиметься від такого удару?
Я думаю, що це не варто очікувати по всій Україні, це варто очікувати там, де були найбільші ракетні обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури. В Києві, в Київській області були обстріли ракетами різних об'єктів, і це мало суттєвий негативний ефект для енергосистеми. У Дніпропетровській області, в Полтавській області також таке було, Львівська область, про яку ми сьогодні вже згадували, Івано-Франківська область. Тому там, де є найбільш розрушені чи пошкоджені підстанції, там можуть бути віялові відключення. Знову ж таки, повторю ще раз, для того, щоб ті віялові відключення були менших масштабів, щоб вони були коротші, ну це називається графіки аварійних відключень, щоб вони були коротші, щоб вони менше застосовувалися, краще всім споживачам добровільно знизити споживання у вечірні години, пікові вечірні години, це з 17:00 до 23:00. Після цього можна вже включати ті прибори, які споживач хоче. Тому, скажімо так, сьогоднішній вечір ситуація дійсно досить складна і непроста. Якщо говорити про строки, то я думаю, що декілька днів і ситуація в нас нормалізується. Але багато залежить від того, що буде завтра, чи будуть нові ракетні обстріли, якщо будуть, то в яких масштабах вони будуть.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякуємо, дякуємо дуже вам, пане Андрію. З нами на зв'язку був Андрій Герус.